Ви коли-небудь дивилися на ракету і думали, що насправді знаходиться всередині? Це може здатися надзвичайно складним, але базова конструкція напрочуд проста. Давайте розберемо її зверху донизу менш ніж за хвилину. Прямо на самісінькому кінчику знаходиться головний обтічник. Це захисний носовий конус для того, що всередині. А що всередині? Це корисне навантаження. Це найважливіша частина. Це може бути супутник, телескоп або навіть астронавти. Нижче корисного навантаження розташований верхній ступінь. Це менша ракета, яка дає останній поштовх, щоб вивести корисне навантаження на ідеальну орбіту. Ступені з'єднує невелика секція, що називається міжступеневим відсіком. І нарешті, на самому низу знаходиться рушійна сила – головний або перший ступінь. Це найбільша частина з величезними двигунами, які піднімають усю ракету із землі. Усе інше, як от проводка та сенсори, лише допомагає всьому цьому працювати злагоджено. Просто чи не так? Якщо вам сподобався цей швидкий урок про космос, натисніть вподобайку та підпишіться, щоб побачити більше.